Так, вітаю вас, шановні мої підписники. Сьогодні ми знаходимося в місто Васильків. Монтуємо гібридну, ну це не повноцінна буде станція, це у нас буде резервне живлення. На базі інвертора потужністю шість кіловат, однофазний. І буде батареєчка у нас ер ве шість один бі. Це шість кіловатна батарейка, сто двадцять ампер годин. А вона така доволі величенька, симпатична, ну і важенька сімдесят кілограм. Система у нас в будинку три фази, такий у нас щит. Ми будемо підключати наш інвертор, так як він однофазний, так як він однофазний, до якоїсь критичної групи споживачів. Тобто це у нас буде у нас газове опалення, це буде газовий котел, це буде циркуляційна якась група насосів, буде скважинний насос, глибинний у нас тут є, Wi-Fi, деяка група розеток, освітлення, ну, сигналізація такого плану. Тобто те, що необхідно для повсякденного життя, правильно? Щоб нам вистачало. І підключимо, змонтуємо, покажемо кінцевий результат, як ми це все реалізували. В принципі, це дуже зручно, дуже класна компоновочка. Для тих, хто в майбутньому собі планує придбати дане обладнання, одразу скажу, що в ідеалі інвертор повинен розміщуватися найближче до щита. Нагадую, що п'ятірка і шістка – це максимально тихі інвертори від Deye. А в них є, да, один внутрішній вентилятор. Якщо візьмемо ліхтарик, посвітимо, туди є один маленький-маленький вентилятор, який працює від навантаження там, від п'яти кіловат, якщо на нього дати. І те він спрацьовує по термодатчику, якщо ще його не влаштовує температура. Можу зробити вставочку, як, наскільки він шумить, не шумить, в попередньому монтажі ми знімали. Покажемо, як в шістці працює внутрішній вентилятор. Шістка у нас інвертор без активного охолодження, і всередині є один маленький вентилятор. Зараз ми заряджаємо акумулятори максимально допустимим струмом, і у нас включився, вмикнувся внутрішній вентилятор. Доволі, доволі тихенько, ну, майже не чутно. От такий щит у нас безпеки автоматики, значить, у нас буде реле напруги. Реле напруги на, у нас вміє обмежувати по високому, по низькому, а також ми можемо обмежити по а...
А ноль не прикручений.
Нуль не прикручити? Да. По амперажу. Надо прикрутити. <laughs> І не лізь пальцями в щиток. Так, значить, далі у нас буде автомат вхід, трьохпозиційний перемикач і автомат вихід. В кінці все це діло зніму. Ні, дядько, візьми і перепровір. Це ми тільки, тільки змонтували інвертор і вже ліземо в щиточок. Наживо. А в подальшому можна буде змонтувати сонячну станцію, повноцінне сонячне поле. Дах тут прям супер, бітумна черепиця, нахил, нема ніякого затінення. Тобто в подальшому можна буде реалізувати сонячні панелі. Так, розпаковочка батарейки у нас. Назва ер ве шість один бі. Це з автоматом постійного струму. Дуже симпатична батарейка, сто двадцять ампер годин. Не дешева вона, вона дорожча, ніж пробіжки. Габаритна, має вона, ну, габаритні такі великі розміри.
Кабелі товстенні.
Так, це кріплення.
Так, батарея у нас монтується ззаду, кріпиться така пластина на шість гвинтів. Це до стіни, і потім акумулятор одівається на цю пластину. Доволі все міцно. Зараз закріпимо і одінемо акумулятор. До речі, дуже часто ви запитуєте по вартості обладнання. Можете звертатися, будь ласка, є різне обладнання в наявності і під замовлення. І нагадую вам, що разом з обладнанням ви купуєте якість, якісний монтаж, якісне обслуговування, технічну підтримку разом з вартістю обладнання. Не забувайте, бо хтось пише там, типу, дешевше, там дорожче. Ціни у всіх різні, вони можуть відрізнятися, але в нашу вартість включається і надання сервісних послуг, техпідтримку, гарантійну підтримку. Ми працюємо офіційно, у нас є будь-яка форма розрахунку, є гарантія на обладнання, є гарантія на роботу. Працюємо по Києву, Київській області, також інші області виїжджаємо, якщо є ну, достойний, нормальний об'єм роботи. Нормальний — це я маю на увазі як мінімум хоча б якась шести кіловатна сонячна станція або резервне живлення з нашим обладнанням, тільки з нашим обладнанням. Просто роботи в іншій області не виїжджаємо, не робимо. Наше обладнання купуєте, будь ласка, ми виїжджаємо і працюємо. Так, так як у нас система в будинку, вход, ввод у нас три фази, нам необхідно е, виділити критичну групу, яка буде працювати на цьому однофазному інверторі. В подальшому, якщо людина хоче збільшити, наприклад, можна поставити ще дві шістки або дві п'ятірки, ну, бажано шістки, да? Дві шістки, і щоб вони працювали в паралелі. По одній акумуляторній батареї на кожен інвертор, і можна підключити буде ну, дуже багато сонця. І тим у нас буде трифазна система. Трифазного обладнання у нас в системі немає. Якщо навіть буде м- тепловий насос в подальшому, то можна його поставити однофазний, повісити на один інвертор, і ця система буде працювати повноцінно. Такі у нас щит автоматики. Треба виділити критичну групу. Є в тебе цей список? Да, ну так у нас потужність більша, ніж інвертор, тому ми не можемо все, щоб працювало. Ну і тим, якщо ми переведемо все в одну фазу, у нас буде перевантаження і перекос по фазам. І перевантажено просто одну фазу. Тому там, де стоїть галочка, те ми виділяємо, що працювало у нас від інвертора. Що це у нас буде котел плюс колектор, розетка, деяка група розеток, освітлення буде, інтернет, освітлення гаражу. Воно написано чердак, ну горище. І скважина. Це у нас глибинний насос буде працювати. В подальшому, якщо буде вистачати потужності, коли підключимо вже сонячні панелі, ми можемо збільшити якісь споживачі, додати сюди.
А так я ж кажу, якщо немає трифазного обладнання, можна поставити в паралель ще два, доставити інвертор. У нас місця тут вистачає. Це все можна прибрати. Е, І буде трифазна система просто по одному інвертору на кожну фазу. Так багато хто робить. Так, все, знімаємо фінішний результат. Як ми змонтували дану систему, це у нас резервне живлення в трифазному будинку. Інвертор однофазний, потужність шість кіловат. На сьогоднішній день ще є в наявності п'ятірки і шістки. Ну або більш потужне обладнання, якщо потреб, є потреба. Е, значить, підключили критичну групу, так як я казав раніше. Все працює. Зараз акумулятор у нас вже дозаряджається по налаштуванням. Коротенько. Це саме під цю батарейку. Бачите, українська мова, повноцінна українська мова. Параметри батареї сто двадцять ампер, струм заряду шістдесят ампер, розряду обмежили сто ампер. Далі у нас зарядка від мережі і коли відключення. Ну, залишаємо, як каже завод-виробник. Якщо що, можна завжди змінити. Або віддалено, або вже по місцю. Залишили. Так, далі, що у нас тут? Продажу немає, бо і сонця навіть немає. Тут, як правило, якщо у вас там десь з Європи, е, якщо у вас з Європи інвертор, буде стояти V D E стандарт. Е, Можна поміняти на на, необхідно поміняти на General Standard. Зараз покажу. Правило у вас, де він тут? Якщо у вас з Європи, то у вас буде інший стандарт. У вас буде так. Ось. Якщо у вас з Європи інвертор, у вас буде стояти V D E стандарт. А ми міняємо його, нас цікавить General Standard. Все, є. Генератора у нас немає в наявності. Помилок у нас ніяких немає. Розширені налаштування поки що нас не цікавлять. Все. Система працює, до Wi-Fi мережі під'єднали, поставили ще підсилювач сигналу, так як тут поганенький сигнал. Замовнику все встановили, у мене є віддалений доступ, ми можемо теж керувати даною системою. Замовник завжди може зателефонувати, отримати консультацію і допомогу в налаштуванні даної системи. Реле напруги поставили для додаткового захисту, підписали. Це у нас вхід на інвертор, трьохпозиційний перемикач, вихід з інвертора. Реле напруги обмежили теж по амперажу. Система працює. Такий акумулятор. Такий у нас акумулятор. Бачите, товстенні кабелі. Все, система повноцінно працює. Будемо очікувати, коли <laughs> замовник захоче вже змонтувати сонячні панелі. Сонячні панелі необхідність для того, щоб навіть не використовувати в день або по мінімуму ваш акумулятор, щоб він тільки розряджався вночі. Все, цей об'єкт здали, закінчили. Тепер розрахунок. До нових зустрічей. Підписуємося на мою сторіночку, мої канали. До нових зустрічей. Всім пока.